Кошенята, попліткуємо. Нікіта Добринін в стосунках, Маріуполець, онліфанщик, інфошахрай, The Вуса й Пивоваров, Лєра Бородіна і Джей Бар. G-Bar, G-Bar, господи. Мощуйтесь зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати.
Біч і творю діч. Я просто біч.
8 листопада Нікіта Добринін вразив своїх шанувальників зворушливим сторіс, де він бігає, ранкова пробіжка, і слухає ліричну композицію Олі Цибульської. Давайте звернемо на це увагу. Зараз поясню чому.
Давно вже не разом, а я засинаю у твоїй футболці. Цілувались по-французьки, розійшлися по-англійськи.
А справа у тому, що поплакала і знов фіалка розцвіла, засяяв день таємними знаками. Нікіта Добринін в стосунках, закоханий, неймовірно. І зараз я розповім усі деталі. І той, хто нас тут звинувачує, закидує, що
Це такий бруд. Не ви не можете говорити про те, хто з ким спить.
плітки — це в першу чергу про хто з ким спить, хто кому зраджує, хто скільки заробляє, хто на що витрачає і хто що приховує. В цьому і сенс плітковості. І потім, коли ми починаємо збирати пазли, виходимо на ті чи інші повноцінні картини. Розумієте? Картину ситуації, картину світу, називайте як завгодно. Поодягали німби і в Рілс мені пишуть.
Це все таке фу-фу-фу, мерзенне.
А я не можу зрозуміти, ну якщо вам мерзене, чому ви дивитесь? Ну, наша спільнота об'єднана певними цінностями, у нас є спільні інтереси, ми собі створюємо контент, його переглядаємо. А кому не хочеться це дивитися і це прям фу-фу-фу, так не дивіться, ну все ж дуже просто. Ні, приходять, дивляться і залишають коментарі. А тепер про Нікіту Добриніна. Нікіто, я знаю, що засмутишся, тому що видаю твій секрет, але ну так працюють плітки, присилаємо, озвучуємо. Наше кошеня ходить в Apollo Next 021 та побачило якось Нікіту Добриніна на тренуванні, звернувши увагу, що він останнім часом постійно ходить в зал із чорнявим хлопцем і тренуються разом. Фотографують один одного. Спочатку думали, що це просто друг. Але, розказавши про це в колі своїх друзів, розмова зайшла за одне, інше, і друг по темі видав, що це нова пасія Нікіти. Вони разом недовго, місяці 3-4. Але Нікіта прям у захваті. Вони постійно паляться, додають фото із одними і тими локаціями, закладами, спортклубами. Тому Нікіта зараз постійно їздить до Одеси. Достатньо подивитися на його фото цього літа. Під двома постами з Одеси він додав музику до посту. Кара Севда із серіалу, що у перекладі «Чорна любов».
Навіть сьогодні, після дитячого заходу у садку свого сина, він вже увечері приїхав до Одеси. Подивіться зараз історії. Мабуть, дуже свербить. Хлопець азербайджанець, він з Одеси, видає із себе підприємця, дизайнера, інфлюєнсера. Нікіта підписаний, той на нього теж. Але це ще квіточки. Саме цікаве, що наш друг розповів, кожен поважаючий себе гей Києва вже навіть не подивиться на Нікіту, тому що той постійно приймав участь в оргії у даркрумах та бавився біленьким. Але по інстаграму видає себе спортсмена, постійно бігає, зал бокс. Набридло вже бачити це солодке ідеальне блогерське життя, ідеальний татко, котрий за рік вже поміняв трьох хлопців з Одеси. До речі, він завжди був геєм. До холостяка стосунки з фітнес-тренером 4 роки, але обравши гроші і славу, розірвав стосунки і почав грати в гетеросамця. А телеканал СТБ все добре почистив у соцмережах і вигадав ідеальну картинку успішного Нікіти. Якщо будете щось публікувати, сподіваюся, інформації вистачить. Дякую за ваш канал, цікаво читати завжди. Дякую! Наші кошенята неймовірні, тому що ви скрізь і всюди. І ніхто нічого від нас не зможе приховати. Ось така історія про Нікіту Добриніна. Ви знаєте, мене дуже бісить лицемірство суспільства нашого, і в тому числі шоу-бізнесу. Дивіться, ми всі говоримо, що ми friendly країна, що ми про західні цінності, про демократію. Але чомусь наші медійники продовжують грати у 90-ті, нульові. Ми заявляємо про свободу, водночас медійники продовжують гратися в ті самі традиційні цінності. Ну блін, ви самі собі ускладнюєте життя і робите його неможливим. Як Віталік Козловський. От мені цікаво, як надовго його вистачить. Коротше, друзі, ось така історія. Робіть висновки, цікаво почути вашої думки. Хто що знає про Нікіту Добриніна, надсилайте в директ мого інстаграму. Так, зараз поговоримо про маріупольця, який отримав російський паспорт і написав про це в Threads. Це не мій вибір. Отримавши російське громадянство в окупації, ти не стаєш зрадником. Це тяжкі обставини у тяжкі часи, і, на жаль, треба під це підлаштовуватись. Але хто б що не казав, запам'ятайте головне, це не ваш російський паспорт, а ваша українська душа. І я неймовірно вдячний таким сміливим людям, які не втратили здорового глузду, зберегли свою свідомість, притомність і продовжують боротися за все українське. І на превеликий жаль, так, в окупації доводиться підлаштовуватись, аби вижити. Не маємо права засуджувати, бо ми не знаємо, яка історія тієї чи іншої людини, яка могла залишитись в пастці, яка не мала фінансової можливості, фізичної можливості виїхати. Підтримка тим, хто не забуває, що він українець. Водночас в Threads таку дікуху почали писати деякі персонажі. Це ви так виправдовуєтесь. Ні, ви не українець, і про яку душу ви взагалі говорите? Всі адекватні люди виїхали, я не кажу, що ви зрадники, але ви не українці. Хто хотів, виїхав, були відкриті кордони. Так виїжджати страшно в нікуди, знаю, про що кажу. Величезна підтримка чоловіку. Він, звісно, що з міркувань безпеки не показує обличчя в Threads.
До моєї уваги потрапив новий вид інфоциганства. Значить, дивіться, реклама в інстаграмі. Чув за OnlyFans і знаєш, що там є бабло. Розкриваю секрети ніші у своєму Telegram-каналі та розповідаю, як почати з нуля. Але є ті, хто на це ведуться і думають, що я створю ще й моделі, на цьому почну заробляти мільйони. Ні, це так не працює. Тож майте на увазі, це самий звичайний скам, з вас будуть викачувати бабло, і на цьому все. А тепер ще одна невеличка плітка, як то кажуть. Пам'ятаєте гурт The Вуса, який створив Артем Пивоваров? На самому початку оригінальний склад гурту відмовився працювати з Пивоваровим через його скандальність та непритомність поведінки. І маючи безліч суперечок, вони розійшлися. Тому Пивоваров вирішив в кожному релізі в The Вуса запрошувати різних зірок, різних людей, а оригінальний склад розпустити. Я вже не вперше чую про скандальність характеру Артема. Хто що знає, надсилайте в директ мого інстаграму, вивчимо залюбки. А вам поки що ось такий невеличкий, але ексклюзив, якого ніде немає. Пам'ятаєте Сабіну Мусіну, яка побудувала на корумпованих грошах, вкрадених з Міноборони, її колишнім чоловіком, значить, G-Bar у співвласництві з Лєрою Бородіною. І от що я побачив трец абсолютно випадково, не знаю взагалі, про що йде мова, тому звертаюсь до кошенят, домашнє завдання. Якщо ви в темі, надсилайте мені інфу, будемо вивчати. А давайте ви пообіцяєте більше не руйнувати чужі сім'ї і не вагітніти від одруженого чоловіка, в якого нещодавно народилась дитина, і потім з його допомогою відкривати бізнес. Ото обіцянка буде супер. Про що йде мова, Лєро, Бородіна? Дуже цікаво, кошенята. Хто що знає, надсилайте. Залюбки вивчимо. Ну що, друзі, такі у нас сьогодні новини та плітки. З вас вподобайка, підписка, коментар. Ну а я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток. Почуємось, побачимось. Па-па!